Путін обіцяє подарувати зерно цим країнам. А як він його вивезе? Дивіться, головні зернові ворота в Росії – це чорноморські порти. Той таки Новоросійськ, там інші порти, де є зернові елеватори, перенавантажувачі, так як ось у наших портах і в Одеса, Південний, там і ось Рені, куди прилітало. Те ж саме у них є. Наприклад, вони збережуться, да? Ми не можемо там, не зможемо досягнути, да, як удари у відплати туди по їхній інфраструктурі, і, можливо, цього і не треба робити. Але є Туреччина, яка є членом НАТО, яка все ж таки належить до тієї низки країн цивілізованого світу. Вона є нашим партнером, і вона може просто для російських кораблів заблокувати Чорне море. Вірніше, не Чорне море, а Чорноморські протоки, Босфор і Дарданели. І тоді Росії вивозити зерно, наприклад, до Мозамбіку, там ще до Сомалі і інших країн буде дуже важко, тому що звідки вони будуть вивозити?